Стало холодніше. Всім добрий день, ми з України. Похолоднішало. І таке відчуття, що буде дощ. Має бути дощ. Знову невеличке відео. Ну що, заходимо? Заходимо, подивимось. Гарне взуття має мати кожна жінка. Ну і заходимо. Магазин великий, дуже великий. І розміри теж досить великі. Ціни і розміри. Я так розумію, є навіть знижечки в нас.
Найменші на вітрині, розміри є.
Ой, яка ось гарне яке. Дивіться, м'якесеньке. Ціна. Ціна досить непогана. Розмір, бачите, да? 48. М'якенькі такі. Дуже гарні, стильненькі. Худіки. А ось який колір. Колір гарний теж. Тут якісь навіть є. Ага. Є темніші. А, тут в різних кольорах є худіки. І такі, і такі, і біленькі навіть є. Причому, ви бачите, що є різні.
Добрий день.
Добрий день. Ми підемо в рукавички. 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 100. Це рукавички, а це перчаточки. І на маленьких є. Є сумки, дуже гарно. Дуже гарно.
430.
І дитячі, звичайно, є.
На 1000 гривень.
Є тапочки, магазин просторий, гарний. Привіт, Ксюшечка.
Привет.
Чи потрібен буде?
Носочки різні, ви бачите, різні, прирізні, гарні. Дуже гарні.
Ну, ти не знаєш, де ж цей новий магазин. Дуже гарні ці. І тут навіть є такі, як ти хотіла. Легенькі чоловічі такі є. Може, тебе почекати?
Добрий день.